Є знижки представляють незламні знижки на Естезефін 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек. Є знижки представляють незламні знижки на Феністил Гель 20% в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше та отримуйте кешбек.
Так, зараз буде серйозна тема мостів і гроші, які виділяються на ремонт цих мостів. Скільки виділяють, щоб так мости стояли, знаєте. На ремонт аварійного мосту метро у Києві витратять 2 мільярди гривень. Вже оголошений тендер на веб-порталі «Prozorro». Ну, а, власне, що робитимуть із мостом і наскільки це нагальне питання сьогодні в умовах війни? Зараз більше розкаже Христина Биковець, яка максимально розібралася в цій темі, звісно, біля мосту. Христина, доброго ранку тобі. Що тобі відомо?
Доброго ранку. Ще раз доброго ранку, колеги. От, власне, ні для кого не секрет, що міст метро – один із найбільш проблемніших мостів столиці. Експерти стверджують, що він має п'ятий рівень аварійності. Проте історія з його аварійністю, історія з його ремонтом, його реконструкцією, вона далеко не нова. Вже неодноразово розповсюджувалася інформація, що міст метро потрібно негайно закривати, користуватися ним не можна абсолютно. Також в мережі неодноразово ширилися чутки, що цей міст от-от вже буквально сьогодні-завтра мають закрити. От, власне, ще у 2021 році Київрада затвердила угоду про підготовку кредитного фінансування ремонтно-реставраційних робіт мосту. Тоді місцева влада анонсувала, що це має бути перше настільки масштабне оновлення споруди з початку введення її в експлуатацію, а це з 1965 року. На оновлення тоді мосту мали піти гроші від Європейського банку реконструкції та розвитку. Мова йшлася про 60 мільйонів євро. Це мав бути кредит від Європейського банку. Проте у 23-му році, як заявили в КМДА, війна поставила цю співпрацю на паузу, але, знову ж таки, як розповідала місцева влада, вони все одно розробляють проєкт протиаварійних робіт та планують розпочати оновлення мосту вже наступного року, власне, вже ось у 24-му році. І справді, нещодавно на веб-порталі «Prozorro» з'явився тендер на ремонт мосту метро. Мова йде про 2 мільярди гривень. У КМДА зазначають, що за ці гроші йдеться лише про протиаварійні роботи на переправі. Вони є одним і фактично першим з етапів робіт, які входять до загального складу робіт з реставрації. Почати їх планують вже в Кінці червня, власне, після завершення тендеру. Але напередодні я поспілкувалася з одним із системних критиків міської влади, а також із головою та засновником громадської організації «Офіс трансформації», це Максим Бахматов. І от, власне, Максим мені розповів, що в цій історії не все так гладко, як нам розповідає місцева влада. І насправді тут є дуже і дуже багато підводних каменів, яких саме, давайте, будь ласка, послухаємо.
Ми не створюємо нормальну реконструкцію, нормальний ремонт, не залучаємо міжнародних партнерів, а ми проводимо протиаварійні роботи. Про що це кажуть? Про те, що в нас аварійний, п'ятий рівень аварійності міст метро, аварійний міст Патона, аварійний міст Південний, Шулявський міст недобудований, бюджет збільшено з 600 мільйонів до 2,5 мільярдів. 4 дні тому Київська прокуратура визнала незаконним оцю реконструкцію і буде намагатися забрати забудовника мільярд гривень. На мільярд більше взяли грошей, ніж мало бути. Уявляєте собі? Отже, ситуація з мостом метро і з його протиаварійними роботами буде така сама.
І от, власне, не лише проблема в тому, що ситуація, як каже пан Бахматов, з мостом метро може бути схожа на ситуацію з Шулявським мостом, де, власне, кудись зникло мільярд гривень. Проблема ще в тому, що місцева влада не залучає міжнародних партнерів, які мають контролювати весь процес реконструкції, будівництва, ремонту. Хоча, як я вже казала, що в 2021 році місцева влада анонсувала, що вони ведуть перемовини з Європейським банком реконструкції та розвитку.
Вони профукали зараз, до речі, кредит від Світового банку на 36 мільйонів на продовження швидкісного трамваю від Вокзальної площі до Спортивної площі. Чому? Тому що Світовий банк не дає вкрасти. Він буде контролювати цей кредит, він буде змушувати виконувати всі процедури, аудити і решта.
Тож, власне, підсумовуючи, можу сказати, що експерти справді кажуть, що міст метро потрібно ремонтувати навіть попри те, що в країні йде війна. Але робити це потрібно чесно, прозоро, відкрито і під контролем міжнародних організацій. Аби, знаєте, ось гроші не стікали ось струмочками з цього мосту буквально в кишені нашим чиновникам. Колеги.
І образ гарний ти дала нам тільки що Христина Биковець. Так, влучно, абсолютно точно. Та й дійсно, а кому вигідно, щоб був міжнародний аудит? 2 мільярди. І казна, коли той міст буде реконструйований, і не один, і тільки в Києві, а що по регіонах України. Маємо знати більше. Ну, хоча б контролювати інформаційно і публічно, хоча б так.
Дякуємо, дякуємо, Христю. Будемо контролювати інформаційно, як ти сказав.
Так.
Будемо сподіватися, що з цього щось вийде. Так, і вони струмочком ці гроші не стікатимуть гроші в кишені чиновників.
Ага.